Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року і, як ви бачите, у мене така святкова заставка. Тому що сьогодні у мене ювілей на каналі, я стала глядачем рівно десять років назад, тобто день народження мого каналу як глядача. А ось е, через п'ять років я таки наважилась і стала блогером. Тобто в мене подвійний ювілей, це сталося тридцятого квітня, тому якраз ось цих, між цими десятьма днями я святкую день народження свого каналу. Ну, як ви розумієте, трішечки вам свята, ось такі у мене розцвіли вперше такі фіалочки, вони дуже-дуже дрібнесенькі, але дуже гарні. Тому я вам трошечки святкового настрою е, надаю. І, як ви розумієте, у мене є приємна новина. Це для моїх підписників, користувачів каналу, я буду розігрувати на така нагода призи. Сьогодні у нас анонс. І хто ще не підписався на мій канал, а хоче отримати приз або просто дивитися мої відео, підписуйтесь, будь ласка, я буду вам дуже вдячна. І, як ви знаєте, я така собі рукодільниця бісерна і трішечки ниточна, тому призи будуть не пов'язані із, саме із наборами, а будуть такі, які знадобляться і бісерним, і ниточним вишивальницям. Можливо, навіть ті, хто не вишиває, просто дивиться, все одно подарунок буде такий практичний. Як ви знаєте, я люблю вишивати саме практичні якісь предмети. Нещодавно я перейшла лише на картини, а до цього я їх зовсім не вишивала, а старалась вишивати або одяг, або сумки, ну і щось таке, що можна примінити. Навіть іграшки новорічні, я вважаю, що це також практична річ. Ну і я, як ви просили, я персоналізувала свої призи, і тепер вони будуть саме, ви запам'ятаєте, хто їх вам подарував. Ну, ось спочатку я покажу, що у нас є. Заберемо ці антураж такий, щоб нічого не впало. І будемо дивитися. І так, перший приз.
Ось так зараз робимо, трішечки, можливо, збільшу. Так, перший приз у нас це ось така скринька із такою рукодільницею. Нам дійсно не вистачає так багато рук, щоб ми все встигали робити. Бачите, нам, як правило, рукодільниці багатопланові, вони і в'яжуть, і шиють, і що завгодно не роблять, і вишивають. Тому я сподіваюся, що така скринька вам знадобиться для зберігання ваших якраз аксесуарів для вишивки. Вона таки досить глибока. Тут є такий ще, ось, як ви бачите, воно можна витягнути, можна посунути куди, в яку хочете. Ну, тобто деякі ще, можливо, для дрібніших предметів. І ось те, про що ви просили. А саме ось так виглядатиме мій приз ось значком YouTube і що він від мене. Я спочатку довго думала, як зробити саме ось цей значок. Я замовила у гравера такий, але потім він не зміг робити саме ось цю таку кнопочку. Оцю. І я вже потім подумала, що потрібно було замовити саме оцю значок Play посередині. Ну, вже наступним разом буде по-іншому. Ну, а я сподіваюся, що ви, коли будете користуватися цією скринькою, то ви будете знати, пам'ятати і дивитися мій канал. Ну і щоб він, звичайно, не була вона порожня, ця скринька, то в цю скриньку я покладу ще деякі маленькі аксесуари. Саме ця скринька буде для бісерних робіт більше, тобто сюди буде ось такий липкий килимок. В кого нема, я рідко ним користуюсь, тому що я люблю більш такі, де можна насипати, але ось таким килимком липким я користуюся, коли у мене небагато кольорів, декілька, ну там два-три, тому що зручно він прилипає, особливо, якщо ви працюєте десь на, ну не за столом. Тобто, коли вам потрібно, щоб воно десь все висіло і не, не спадали ці бісеринки, то ви можете просто насипати їх, ну, декілька, ну, там, десятків, і брати їх якраз дуже зручно, кожну таку бісеринку. Ну і також, звичайно, я цим аксесуаром я користуюсь також і вам рекомендую. Ось дивіться, ось такий у нас є ще наперсток, саме наперсток для бісеру. У мене такий є, я вам зараз його покажу, як ним користуватися. Дуже зручно. От хто із дівчат, я беру, набираю голкою.
е, саме бісеринку беру, але багато хто набирає саме пальчиком. І також, якщо у вас є бісерна робота, в якій багато однакового кольору, ну, як правило, краще, коли у вас багато однакового кольору, а ще також можна, ось хто не вміє, коли вибирати із якогось органайзера, там залишається декілька бісеринок, і ви їх там ганяєте по тому, по тій комірці і не можете їх піймати. Тож, якраз для вишивки, ось дивіться, беремо, ось, наприклад, у нас є ось стільки бісеринок, я беру його цей, оскільки я вишиваю правою рукою, то я його надягаю на ліву руку. Ну, як правило, на вказівний пальчик. І дивіться, як це працює. Ось так. Ви берете ось тут така липка поверхня, ну яка липка, вона не липка, а вона така якась там кострубата. Ви натискуєте на оці, на бісеринку, і вони, так, щоб показати вам, бо зараз скажете, що не працює. Ось так. Ну, як правило, їх чіпається більше, просто мені незручно показувати. Ну, тобто тут чіпляється декілька бісеринок. Так. І ось так вони тут висять. І тоді ви вам дуже зручно брати цю саме цю бісеринку от із пальчика, ну, голочкою, тому що вона легко відстає. І ось сюди, як правило, чіпається три-чотири максимум бісеринка, а можна і по одній. Тобто ви вишили, поклали, знову взяли, так, а потім відчепити ж її тут. Ну, тобто на голочку вона легенько, легенько чіпається. Ось так, бачите? Ну, тобто, я думаю, що, можливо, комусь буде така цікава штука для допомоги, особливо тим, хто бере пальчиками. Ну, ось такий. Тобто, вам іде новий в подарунок такий е, наперсток для бісеру. Ну, тут і намальовано, на малюнку також є написано, як бачите, що ви його, ой, де він, чіпаєте, ось так, і берете з нього голочкою. Ось так, це у нас приз номер один. Так, тепер у нас приз номер два. Він дуже схожий на приз номер один, але він уже буде, виглядає трішки по-іншому. Ось така скринька у нас буде друга. Ось така. На ній зображені також ниточки, сантиметри різні, тут шпилючки, голочки. Ну, ось така вона також схожа. Ну, я просто не хотіла, щоб було два однакових приза. Також тут все є те ж саме. Ці можна витягнути їх, ось такі ці комірочки. Можна зовсім витягнути, можна поставити. І також тут є надпис, від кого приз. Ну і, звичайно, також, щоб вона не була порожня, ми сюди покладемо інший аксесуар. Зараз я вам покажу.
Ось, думаю, сподіваюся, що вам сподобається. Ось такі ножнички у вигляді двох білочок. Так, я їх, мабуть, таки розгорну, щоб вам було краще видно. Ось так. Ось такі дві білочки. Я сподіваюся, що ми з вами, ось так, ковпачок тут закритий, що ми з вами не будемо сваритися, тому що це гострий предмет. Ось він закритий. Будемо вважати, що він не гострий. Ну, я сподіваюся, що хто не вірить в забобони, то тому ці ножнички сподобаються. Ось такі цікаві. Я дуже люблю аксесуари. У мене багато є ножничок, ціла колекція. Ну, я сподіваюся, що вам також це буде потрібна річ. Ну, ось такі невеличкі подарунки, але, я сподіваюся, дуже корисні. І тепер поговоримо про умови. Хто має так, ось так. Складемо. Так, зараз я зроблю якось більшу кадр. Так, ось ви бачите, так? У нас є дві такі скриньки і з наповненням. Які умови розіграшу? Я думаю, що нам вистачить, як правило, п'ять днів я даю на те, щоб записатися в коментарях. Ми будемо розігрувати цей приз за коментарями генератором випадкових коментарів, тому ніяких цифр, нічого не потрібно писати. Просто напишіть будь-який коментар, який, але обов'язково напишіть «Беру участь», тому що, ну, можливо, хтось не хоче брати участь, а просто хоче мене привітати. Тому, щоб я обов'язково знала, що ви саме хочете отримати якийсь із цих призів, то напишіть, будь ласка, слово «Беру участь». Беруть участь саме тільки ті, хто підписався на мій канал. Тому, якщо я не знайду вас серед своїх користувачів, тоді ми будемо перерозігрувати приз. І ось я в черговий раз вам покажу, як я перевіряю. Ось коли я зайду до вас на канал, у вас повинно, там буде таке написано канали, ось таке. Як узнати, чи ви на мене підписані? Буває так, що я заходжу, а там буде написано, що цей канал не містить інших каналів. Тобто, чому так виходить? Тому що ось тут у нас є налаштування, така ручечка, і ось у вас є така графа конфіденційність. Якщо ви на комп'ютері заходите, то у вас також є там в налаштуваннях конфіденційність. І ось, якщо у вас так, ось ці, на, на оцих повзунках буде синій колір, ось такий. А, ну, у мене чорний, але на комп'ютері він е, синій. Тобто ви його маєте перекласти ось таке положення. Тобто зробити всі підписки приватними, в мене це не дозволено. Е, тому якраз у мене всі підписки відкриті. Якщо ж у вас е, цей повзунок стоїть в праву, в правій частині, то ви заборонили дивитися, на кого ви підписані. Тому, будь ласка, як, хоча б на день розіграшу ви е, заберіть цей, ну, зробіть, відкрити свій канал. Якщо я, ну, побачу, що не ображайтесь, тому що всі повинні ж бачити, що саме ви підписані на мій канал, ну, тому що, щоб нікому не було образливо, що раптом ви не підписані, а я вам відправлю приз. Тобто перша умова – це ви маєте бути саме ось підписані на мій канал. Можуть взяти участь з будь-якої країни люди, крім Росії і Білорусі. Як ви знаєте, у нас недружні стосунки з цими країнами, тому туди приз не піде і пошта туди також не везе. Всі інші країни я відправляю за свій рахунок, можете взяти участь. Будь-хто із тих, хто підписався. І так, я розіграю, я думаю, що це там, здається, двадцять п'яте число, здається, це вівторок. Я прийду з волонтерства, і тобто це буде в другій половині дня, скоріш за все, це буде у вечірній час. Я сподіваюся, що у нас буде тихо і ніяких не буде тривог, і ми тоді розіграємо. Якщо якісь форс-мажорні обставини, то, звичайно, я десь кудись зрушу цей розіграш. Я не, не вмію робити розіграші у прямому ефірі, тому я це зроблю в записі, тим більше, якщо я викладатиму після монтажу відео, ну, тобто я його не буду монта-, якби підставляти там когось, не подумайте, що я комусь мені не сподобається, я буду показувати годинник. Монтаж мається на увазі, коли покращується відео, тобто коли я закидаю його в редактор, і воно тоді стає в ейч ді, ну, щоб у вас була гарна картинка, а то у вас буде таке все розмазане по екрану, ну, не чітке. Тому, ну, деякий час має пройти. Я сподіваюся, що десь там о шостій-сьомій годині вечора я з цим справлюсь. Тому ось ще раз умови. Має бути підписаним на мій канал, написано має бути «Беру участь». Ваші підписки мають бути відкриті, щоб я могла знайти себе там. Ну і Все. Тобто дуже умови прості. Якщо так, і ми дуже довго розігрували попередній приз, тому якщо переможець не відгукнеться протягом одного рукодільного, одних рукодільних буднів, як правило, я їх знімаю, ну, не менше, ніж сім днів, а як, як часті, ну, найчастіше я десять-одинадцять днів їх знімаю, тобто протягом цього часу той, хто виграв, переможець має мені написати в будь-якій формі, наприклад, в Facebook або в Instagram, будуть посилання під відео. Напишіть, що ви от там я такий-то, такий-то, в приватні повідомлення не потрібно писати нікуди там у відкритий доступ, що я виграв це, ну, Instagram або у Facebook, я там виграв, виграла цей приз, і напишіть, будь ласка, якою поштою вам надіслати, ну і всі там дані, ваш телефон і прізвище, тому що бувають багато блогерів там чи підписників мають якийсь нік незрозумілий для мене, хто ця людина. Тому я повинна, ну, почекаю, якщо протягом цих одних рукодільних буднів, яких я знімаю, людина не, не відгукнеться, значить ми цей приз перерозіграємо, щоб я не чекала місяць, два і так далі. Тобто, якщо глядач у мене такий активний, то він, як правило, і відгукується швидко. Ну, ось я сподіваюся, що вам сподобалися мої призи, і я вас запрошую всіх на розіграш і бажаю вам виграти. А на, наразі я з вами прощаюсь. Бажаю вам мирного неба, натхнення для ваших відео, хто блогер, для вашої вишивки, хто не блогер, а просто вишиває. Всього вам найкращого.